Люба Андрій, дорога Катруса, Люба Аня, Люба, Еста. А, дорога Вероніка, Люба Вік, Любий Гліб, Аріна, Любий Максим, Люба Мар'яна, Милі Вадим та Макар, дорога Кіра. А що любі діти з Рибацького двору, Вітаємо тебе з різдвом Христовим та новим роком. Вітаємо тебе з новорічними святами. Ми знаємо, що ти був дуже чемним хлопчиком. Весь цей рік. Ми знаємо, що ти була чемною дівчинкою весь цей рік. Рік був дуже важким для тебе, так само як і для нас. Але ти ду. Ти дуже сильна добра дитина. Ти сильна та хороша дитина. Дякуємо тобі, що віриш у нас. Дякуємо твоїм батькам, що виховали такого крутого хлопця. Дякуємо твоїм батькам за те, що виховують таку дівчинку, як ти. Ми пишаємо з тобою. ми пишаємо з тобою. Ми пишаємося тобою. Ми пишаємося тобою. Ми пишаємося з тобою. Ми пишаємо з тобою. Ми пишаємося кожним, кожним із вас. І тебе та з новим роком щаслива різдва до нового року вітаємо тебе з Різдвом Христовим та Новим Роком разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!